Добрий ранок, добрі люди, хай завжди вам добре буде. Поганим те, що заслужили. Всім гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі. У мене ранкова кава. Хочу вас попросити підтримати це моє відео. І взагалі підтримувати україномовні відео, щоб їх було, щоб вони були популярніші. Дуже мало українсь-, україномовного контенту. Вам не важко, мені приємно. Три слова напишіть, які захочете, такі й напишіть. Кавую. На чашці написано дочці з лазурного. Вирішила, сьогодні проснулася і подумала, що мені, ну я зранку загалом проводила, раніше я проводила раніше, ну я проводжу завжди зранку прямі ефіри. Отак прокинулась, там зробила свої ранкові діла, вмилася, зробила зарядочку невеличку і виходжу в прямий ефір е, в Тіктоці. Але проаналізувавши, я зрозуміла, що це дуже-дуже енергозатратно для мене. Я коли проведу прямий ефір, потім я цілий день якась аж занадто виснажена. Тому вирішила записувати зранку такі от розмовні е, відео в YouTube. Не знаю, що з цього вийде і чи вийде взагалі щось з цього, <laughs> але поки що, поки що ось так. Дивлюся на свої квіточки, вже вони рижіють, айстри, може їх поливати треба. Та дивлюся, на чорнобривці порижіли тут, на цій стороні, там ні. А тут сижу отако, а все одно ломка проводить прямий ефір. Для того, щоб проводити ось такі от розмовні відео, проводити, записувати, потрібна тема. А я не знаю, про що говорити. Я не знаю, чого так відбувається, але от останнім часом якось, якась я постійно виснажена. Цікава вона, цікава вона собака. Читала такий коментар і пишуть, що не, не тих собаками назвали. Да? Дуже багато злих людей, і я в тому числі. <laughs> Хай ти, ти добра, ти добра. Та не, я не добра. От люди схильні ідеалізувати все і всіх. Схильні ідеалізувати. Я кажу, що я ж давно веду свої соцмережі. Я не добра, перестаньте мене називати доброю. Якось якщо, ну, типу, що я пишу вірші, то я должна бути вся така інтелігентна і все, та, та нічого подібного. Тарас Шевченко теж матами такими вірші писав. З матючами. <clears throat> Ну, такі от ці творчі люди, вони, вони от такі го. І мені, знаєте, мене дивиться одна, бо я не знаю, як звати, ну, вона, вони священнослужителі, сім'я священнослужитель, я, я в них косметику замовляю. Там ручна, ручна робота, крафтове виробництво. Крафтове – це означає, що маленьке виробництво. І це вона мене, мені, я от завжди за неї думаю, ну, боже, ну такі люди мене дивляться, а ти от, Віта, буває, то прорве матюча, таку, таке розказую, пре, пре матюча і щось таке, нечисту, нечисту силу якусь розказую, про нечисту силу про якусь розказую. Я тако, Чого? Не знаю, така якась хвилює думка таких людей мене. Отаких людей мене думка хвилює. Значить, вчора в інстаграмі попросила, щоб мені позадавали запитання цікаві. І що цікавить людей? Цікавить, де твій чоловік, де мій чоловік їх цікавить, скільки в мене дітей, де мої діти цікавить, ким працювали мої батьки в молодості. От такі от питання цікавлять людей. Я з цим переночувала, та й вчора я висловлювалася на цю тему в інстаграмі, а думаю, висловлюся ще й тут. Ну чому людей цікавить особисте життя, якісь сімейні зв'язки невідомої їм, ну як невідомо, я ж відома, від, ти відома, людини з інтернету. Ну чого їх цікавить якась інформація особиста про, про чужу людину? Чого? Ну і я казала, що а потім оце ж ці люди, оце, вони більш нічим не цікавляться. Їх цікавлять тільки інші люди. Люди, люди, яких цікавлять інші люди. Мене теж вони цікавлять ті інші люди, але не особисте життя. Я дуже люблю оце. Віта, ну признайся собі, що ти любиш це. Люблю гризтися оце з оцими хейтерами, які зі мною не, не згодні, оце я їм люблю щось оце розказувати. Та якось треба чимось ще цікавитися, ну не тільки трусами другої людини, чи стирала вона ті труси, чи не стирала вона ті труси. <clears throat> В світі скільки цікавих тем. Я зараз говорю і розумію, що я якось приду, придавлюю свій голос, якась зажатість у мене в голосі, мені це не подобається. Ну, наскільки можна запитати людини, а як ти відносишся до життя, а що тебе цікавить в цьому житті, а що для тебе, ну було таке запитання, що найголовніше в житті, а як ти думаєш, <laughs> чи існує смерть, а як ти відносишся до того, до того, до того, до того. Єдине, що я не коментую ніколи, це якісь такі соціальні питання людей. Я ніколи не обговорюю, точніше, я обговорюю явища такі, <laughs> зв'язані з людьми, їхнє мислення, оце люди таке думають, тра-та-та, тра-та-та. А щоб я якусь конкретну людину там обсуждала, я такого не люблю, я не люблю, як мене обсуждають, понятно, да? Але от де чоловік якоїсь там жінки, скільки той чоловік заробляє, чи скільки там та сім'я заробляє, де вони беруть гроші, що там у них в сім'ї відбулося, куди хто поїхав, приїхав. Оце, оце, оце ці, ця, ця тема, це най, найнецікавіша. І є така думка, що людей ділять на три <laughs> групки. Ну, їх багато, на багато групок ще ділять, але отак на, на, значить, низькі уми обсуждають людей, середні уми обсуждають ідеї, і великі уми, е, середні уми обсуждають події, і великі уми обсуждають ідеї.
Я й події не люблю обсуждати. Ну, до ідей мені ще далеко, я не знаю, як. Ну, а як це? Я навіть не знаю, як це отако сісти з людиною і обсуждати ідеї. Про що? Про яку, які ідеї? Мої ідеї? Для мене ідеї – це якісь мої плани. Я про плани не люблю говорити, бо кажуть, що не можна розказувати про три речі <laughs> теж. Про плани, про сімейні взаємовідносини і про джерела доходів. Так от я ці теми стараюся не обговорювати. Таке щось говорю, а говорю завжди ж про людей. Про людей, тільки й про такий, про психіку людей, про, про їхні коментарі про тих людей, про хейтерів, моє любиме. Мені треба це перерости, я ніяк його не переросту. От, і мені пишуть, та вже хватить, та скільки можна. А багато любить, як дивитися, як я реагую, як я їм відповідаю. Єдине, що, знаєте, я отако вчора лежала, подумала, що а це ж ці хей, це ж хейт, же ж, він же ж може в реальне життя з'явитися. Тому мені не треба навколо себе оце створювати оце, оце цей хейт. І ще, що, знаєте, що чітко відслідкувала, <clears throat> це теж це, оце, це таке відео про все і ні про що. <laughs> Знаєте, говорить про все і ні про що. Чітко відслідкувала, що ми притягуємо до себе події, людей і все, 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 все в світі ми притягуємо до себе своїм внутрішнім таким от наповненням. Як тільки в мене десь падає оця енергія, та, падає енергія, ось ці нижні люди, вони як присасуються оті. Ну, я, я вірю, що між нами є й не люди, да? І як тільки я от, як тільки я дала десь слабинку, не да, навіть не слабинку, так настрій зіпсувався, там ще там щось, ще там щось. Ну, тобто перестала контролювати свої емоції, перестала контролювати своє оце, і впадать, впадать в оте егоїстичне ото я, бо коли ми переживаємо якесь там будь-що, це наше его. І от оце, коли я впадаю в оте его своє, то, то до мене прилітає шершень, хоче мене вкусити. От, так от, як тільки ми, в оте, як тільки я впадаю в оте его своє, якесь те печальне его, що е, я така нещасна, то це не починається. Починає хейт на мене литься, починає це. Ну, якщо зачіпаю, що ті от теми такі низькі. Я собі вчора отако думала, може мені от почати бути блазним. От я себе називаю блазним, от і будь блазним. От е, будь блазним. І все. Люди люблять дурачків. І ви отакого подумайте, <clears throat> що всі дурачки, не дурачки, а ті, що грають дурачків, вони дуже популярні. От, наприклад, сучасний наш приклад – це Зубарьов. Ну, подивіться, що він знімає. Він таке щось дурнувате знімає, якісь ото прикалується сам із себе. Або ж, наприклад, містер Бін.
Джим Керрі. Це дуже розумні люди, це дуже-дуже-дуже розумні люди, але вони знімають отаке. А люди люблять дурачків, тому що вони люблять самостверджуватися за рахунок інших. Тобто людина не росте над собою, ага, сьогодні я там зробила десять присідань, а завтра двадцять присідань. Порівнюю, я сьогодні більше молодець, ніж я молодець вчора. А люди як? Ну, не всі, я, звичайно ж, говорю не всіх, але в основ-, в основному я молодець, бо я присідаю, а ти не присідаєш. Тобто людина, типу, я краща за, за когось. Та ніхто не кращий, ніхто не гірший, ми всі гарні. І всі люди погані по-своєму, і ніхто не кращий, ніхто не гірший. Просто ми всі різні і всі прекрасні. А само, а самостверджуватися завжди за раху-, за свій рахунок. Там, вчора я не вміла монтувати відео, да? Сьогодні я вмію класно монтувати відео. І так далі, і тому подібне. І так от прослідковувати, зростати над самою себе, а не ставати кращим за когось, не порівнювати себе. Я хочу сказати, що в порівнянні дуже багато горя. Там наскільки багато горя, от я часто себе порівнюю з дівчатами, з якими, ну, можна сказати, я починала свою блогерську кар'єру, так скажемо. І я дивлюся, да, дівчата, от вони повиростали. І часто, я вже про це розказувала, вони повиростали, вони там покупляли, вони там тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. А я оце таке безтолкове. Я дуже люблю себе називати безтолковою. О. Білочка! Ой! А потім я собі отако думаю, але ж дівчата пішли в заробляння грошей, а я на це не готова. Я не готова жертвувати своїм життям, своїми принципами, е, багато чим заради, заради, заради заробляння. Я не хочу туди йти в те заробляння грошей. От те, що я зараз роблю в, в соціальних мережах, це в мене йде від душі. Я це роблю для себе, знаєте, і ще мені треба оце дойти до того, щоб робити це не для себе, а для людей. І коли воно то начебто і для людей, <laughs> але ж в основному я задовольняю це своє егоїстичне я, мені подобається, да, я такий от нарцис. Ми говорили з Олею, вона мене і тут дивиться, не знаю, чи вона це відео моє дивиться, ми говорили, вона каже, що всі люди, які ведуть соціальні мережі, да, вони такі трохи нарциси. І люб... да, да, я люблю, я дуже люблю оце, оце схвалення, оце визнання. І загалом для творчих людей це дуже, дуже, дуже притаманно. Я така трошечки творча, це прикольно, що, <laughs> що я творча така безпосередня, ні на кого не схожа, схожа тільки на себе. Але от про схожість. Я ж також дивлюся інших блогерів. І я стараюся дивитися, багато дуже я. Дуже, в мене дуже багато я, я все розказую тільки про себе.
А треба ще про якісь події розказувати, не тільки про, про себе, да? Е, є в мені така штука, як коли я дивлюся і люблю якогось блогера, я починаю переймати манеру його поведінки, манеру його спілкування, теми, на які він говорить. І от е, стаю копіркою, да? Починаю копіювати. <laughs> Тому я зараз стараюся, от я, я починаю відслідковувати оце собі, як тільки я, я починаю копіювати якогось блогера чи якусь людину, я зразу все, я зразу перестаю дивитися. Або якщо й дивлюся, то так трошечки-трошечки перелистати для того, щоб не копіювати, бо ну, є в мені таке. От є такий блогер, вона сама з Німеччини, здається, і от вона, <clears throat> вона мені наскільки подобається її е- мислення, от як вона викладає свої, свої думки, як вона це все розказує, це все так гарно, гарно. І я почала звертати увагу, я, я вже не дивлюсь її давно, що я почала говорити, я, я в собі впізнаю манеру її спілкування. Вона сама з Полтавщини. Я перестала, <laughs> перестала дивитися, що я хочу бути такою от безпосередньою, само, самодостатньою, ну, безпосередньою теж. І не хочу ні, ні, не будь, не хочу бути ні на кого схожою, не хочу нікого копіювати. Е, і от зразу за цим копіюванням, от про контент, да, я навіть раніше от я копіювала якийсь контент, ну там надихалася, да, і створювала контент на основі інших відео там. А потім, от зараз мені це не цікаво, я не хочу, я ж кажу, так, теж з цієї ж причини не хочу бути нічиєю копіркою, я хочу бути отака, як я є. Почала помічати, що я можу днями сидіти в Тіктоці, я просто листаю, ну, мене, я так розумію, що в мене тривожний розлад є недіагностований. Там у нас у всіх є діагнози недіагностовані. Здорових людей нема. Психічно здорових людей їх немає. Я думаю, що їх один із мільйона. Нема мені що дивитися, представляєте? От нема що дивитися, от не цікаво мені, ні в Інстаграмі нема мені що дивитися, це... І ні в Тіктоці мені немає що дивитися. І я так собі думаю, буду оце створювати контент просто, буду е, створювачем, а не поглинатором <laughs> контенту. Не хочеться мені бігти в попихах. Тобто, <gasps> бігти, бігти, ага, там треба зняти, там треба зняти. От в мене раніше таке було, що я, я бігала за цим контентом, що я маю на увазі? Тобто мені треба було щодня зняти там три відео туди, там двадцять історій туди, ще там щось туди, обов'язково, обов'язково, обов'язково. І чи привело це до якоїсь результативності? Ні до якої результативності це не привело. То зараз я тако вважаю, що такого я перестала за цим, за цим всім гнатися і такого і роблю, як відчуваю. От я веду свої соціальні мережі так, як відчуваю. Ну, ви пам'ятаєте, якщо мене давно дивитеся, я думаю, що мене тут зараз дивляться тільки ті, що мене давно дивляться.
Що раніше в мене щодня виходив влог, там багато відео в Тіктоці і все-все-все. Тобто наскільки я була поглинута соціальними мережами, що свого якогось життя за кадром практично не залишалося. То зараз я стараюся сімдесят відсотків свого життя залишати за кадром і тридцять відсотків. Я дуже різна. Мені часто пишуть в коментарях, що наскільки ти різна. От ти тут одна, а тут друга, а тут третя, а тут ще якась, тут ти спокійна, тут ти агресивна, тут наче розумна людина, тут уже щось таке меле, непонятно що. А я не можу бути однаковою. Потрібно приймати всі свої сторони. І, і тоді буде, буде щастя. Я всяка. Це прекрасно. Будь собою – це прекрасно. Не бояться бути собою – це дуже-дуже прекрасно. Так, набговорила, кави попила. Зараз піду відразу змонтую, завантажу це відео і буду щось робити. Мені подобається цей вірш Тараса Шевченка, я його навіть кусочок вивчила. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Душа заснула, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже не плачу, не сміюсь. Знаєте, от якщо я вже <laughs> затронула тему віршів, то я хочу сказати, що всі творчі люди, всі люди, які пишуть вірші, це не просто люди, які пишуть вірші, <laughs> вони дуже нещасні люди, чесно. Щоб написати такого вірша, да, от Тарас Шевченко, йому треба було бути в тому стані. Йому треба було його це пережити все, що він написав. Це і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Наскільки це, да, актуально на сьогодні для дуже багатьох людей. Так от на цій позитивній ноті, <laughs> яку я ще не сказала, я вам бажаю, щоб ви знали, щоб ви жили, а не доживали. І щоб не ви не волоклися по світу, а і плакали, і сміялися. Ще не закінчила. Якщо вже говоримо про плачу і сміюсь, да? Бо вже не плачу і не сміюсь. От здається, що коли ми плачемо, це так погано. О, Боже, мені погано, я плачу. Ви знаєте, це краще, ніж коли тобі вже ні плачеться, ні сміється. От і плакати ти не можеш, і сміятися ти не можеш, і так ото по світу волочишся. І все воно ото давить тебе, і, і ти ходиш ото, і... Та навіть вже воно й не давить. Отак ти ходиш, просто дивишся отак на все, воно все такого в пікселях, да, все в якихось квадратиках, і все воно таке сіре, і все воно таке нецікаве. От, бо коли ти щось там переживаєш, які емоції, то значить ти ще жива, живий.
Ще в тебе щось, щось там у тебе, в тебе в тобі ще є, ще в тебе не все померло. Живіть, люди. А я не знаю, що я хочу. <laughs> Так сижу, що я хочу, що я хочу сьогодні зробити. І чи хочу, чи треба. Чи хочу, чи треба. Ой, якась пташечка прилетіла, така цікава. А, то таке похоже щось на одуда. Ну все. Всім пока.